Навчально-розважальне відео для малят. Вчимося граючись. Привіт-привіт, малята! Ви на каналі Maniunia-Ewelinka. Привіт-привіт! Ну що, малята, а сьогодні ми з вами пограємося. У що ми сьогодні будемо гратися? В що будемо гратися? Ми сьогодні пограємося в магазин. Ми підемо до магазину і купимо щось смачненьке. Це магазин. Продукти. А смачненьке сьогодні в нас буде таке. Ось ми купили, ось, ось що ми купили. Що це ми купили? Це банан. Це банан. Вау! Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Дуже смачний банан. Дивися, який банан. Банан, банан, банан. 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 Вау! Евелінка, можна тобі поставити банан? Банан. Добре. А ще ми купили ось що. Це яблуко. Це яблуко. І це яблуко. Так, давай до банана. Яблуко до банана. А це, це мандарин. Мандарин. Він невеличкий такий мандарин. Евелінка любить мандарини. Ам-ам-ам-ам-ам. Це теж яблуко. Ні-ні-ні-ні-ні. А це апельсин. Подивися, який апельсин. Так. І подивись, який мандарин. Будемо зараз їсти мандарин. Мандарин, апельсин. Мандарин, апельсин. Апельсин. Мандарин, апельсин. Вони дуже подібні, але мандарин маленький, а апельсин великий. Великий мандарин, маленький мандарин, великий мандарин, маленький мандарин. Молодці! Поставимо тарілочку і будемо їсти мандаринку. Любиш мандаринки? А ти любиш мандаринки їсти? Ммм, ням-ням-ням-ням-ням. Це вітамінки. У мандаринці є вітамінки. Ммм, ням-ням-ням-ням-ням. Евелінка, тримай. Мама почистила тобі. Ось раз, два. Мандаринки є вітамінки. Тримай. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Давай ще раз подивимося, що ми купили в магазині. Ми купили ось такий банан, яблуко, апельсинку і мандаринку хтось з'їв, мандаринку. А зараз назвемо оце все одним словом. Яблуко, мандарин і банан одним словом це фрукти. Одним словом це фрукти. Фрукти.
А ще в нас є ось така книжечка «Фрукти». Давай роздивимося, які ще є фрукти в книжечці. Малина, полуниця. Ням-ням-ням-ням-ням. Малина, полуниця. Диня, кавун. Диня, кавун. Абрикос, слива. Абрикос, слива. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Агрус, смородина. Агрус, смородина. Апельсин, лимон. Апельсин, лимон. Персик, гранат. Персик, гранат. Яблуко, груша. Яблуко, груша. Виноград, вишня. Виноград, вишня. Банан, ананас. Банан, ананас. Та-дам! Це наш іграшковий магазин. Пограємось! Що це? Це банан. Хто любить їсти банани? Це мавпа! Мавпа їсть банани, бам-бам, банани. Я їм банани, бам-бам, банани. Мавпа, мавпа їсть банани, бам-бам, банани. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Подивимося, як ми можемо малювати на цьому планшеті. Дивися. Ось, намалювали щось, нам не сподобалося. Ми його можемо витерти ось так, таким рухом вгору, вниз. І нема того, що ми намалювали. Так? Ну то давай спробуємо намалювати яблуко. Ми можемо зробити ось таку кульку. Так? Внизу намалювати низ яблучка. Там така серцевинка є, так? Ось. А Тут можна зробити ось так, таку посмішку. Із посмішки такий корінець і маленький листочок, так? І вже щось подібне на яблуко. Так? Ось так намалювати легко яблуко. Що це? Це яблуко. Що це? Це груша. Що це? Це банан. Що це? Це апельсин. Що це? Це ананас. Ананас. Що це? Це лимон. Це лимон. Супер! Лимон. Що це? Це кавун. Та-дам! Евелінка! А чим це Евелінка грається? Ну, давай подивимося. Давай подивимося. Це такі іграшки. Оце іграшка м'яка. Ягода. Це ягода. Вона такого синього кольору. Клас. А це, це пан горох. А це, це гранат. А ну давай ще тут подивимося. А ця м'яка іграшка — це слива. А це редиска. А це яблуко. І це яблуко. І це яблуко. А це банан. Банан. Супер. А ну давай відділимо від цих іграшок, ми відділимо фрукти. Банан, гранат, яблуко. Так, пан горох нам не підходить. Ягода теж можемо сюди. Сливу теж сюди до фруктів. Редиска. Ні-ні-ні, редиска не підходить. Ще яблуко. Опа. І ще Евелінка дає мені яблуко. Вау! Ану подивіться, які в нас класні фрукти. Яблуко, так, яблуко. Фрукти, супер! Вау!
Підписуйтеся на наш канал, а також ставте вподобайку, якщо вам сподобалося наше відео. До зустрічі, малята! До зустрічі! Бувайте! До зустрічі в нових відео. Па!